Добрий ранок, малята! Мене звати Песик Річ. Мені знову стало сумно самому вдома, тому я прийшов до вас у гості. Ви знаєте, що зараз настала пора року осінь, тому я вам пропоную виконати руханку "Осінні човники".
Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Небо опускалося, холодом повіяло, листя загойдалося, дощиком засіяло, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Жовте та червоне листячко кружляє, не боїться падати, з вітерцем гуляє, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Щічками надулися грозові хмарини, нікуди сховатися у такі хвилини. На калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.
Дякую, малята, за те, що ви виконали руханку, розім'ялися. Ви такі розумнички. Гарного вам дня. До зустрічі!